Друзі, усім привіт! Хочу вам показати фокус. Дивіться. У цьому піджаку нічого нема. Дивіться, от. Дивіться, ну нічого нема, бачите, от. Нічого нема в ньому. Дивіться, тут нічого нема. Бачите, от, нічого нема. В цьому рукаві, дивіться. Тут нічого нема, ну нічого нема. Дивіться, в карманах. Це діда піджак, він же старий воєнний піджак діда. Ну він має, бачите, ну карманів нема. Ну нічого нема, дивіться, дивіться. Друзі, тут нічого нема абсолютно. Я можу його вдіти. Бачите, друзі, ну нічого нема повністю. Дивіться. Ну нічого нема. Дивіться, ну де, де, навіть карманів тут нема. Дивіться, я вдіваю його, нічого нема. От дивіться, оп. Нічого нема, во. Дивіться. Оп. Нічого нема. Вдіваю, ну він вже малий для мене. Ех. Нічого нема, бачите? Нічого нема. Нема нічого в піджаку, вон. Нічого нема, дивіться. Я його ну, даже, бачите, не вдіну, бо він дуже малий. Дивіться тепер. Ну нічого нема, дивіться, фокус. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Дивіться, раз. Нічого нема, ну де? Ну тут, ну нічого нема, ну бачите, нічого нема. Тепер дивіться. Тепер дивіться. Дивіться тепер. Опана, опана. Опана. Опана, опана. Нічого нема, дивіться. Там-да-дам-дам, фокус. Фокус, фокус. Фокус, де цей фокус? Дивіться, опа, ну нічого ж не було, правильно, а тепер дивіться. Внимательно дивимось. Внимательно дивимось. І із рукава ми щось достаємо, дивіться. Опа! Фокус! Волшебний піджак.
М? Ну що, друзі, кому сподобався цей фокус, ставимо лайки, коменти, репости, ставимо також цьому маленькому. Він вчора народився, до речі. Асистенту мого, мому асистенту також. Ставимо лайки, коменти, репости. Друзі, цінимо цей фокус. Так що підписуємось, тут буде дуже багато всього цікавого. Так що, друзі, бачите, який в мене асистент фокусника. Він вже виконав цей фокус бездоганно. Ну, не мені, звісно, йому ставте лайки, коменти. Так що, друзі, я пішов його годувати, цього свого асистента.